Так, привіт, громадо. Зрители, жители Ютуба. Всем подписчикам привет. Давно питали мене, який у мене станок є. Я не знаю, як його там називають, як він там. Отаке щось тут написано. Коротше, такий на металоломі знайшли його. За металолом відвезли металолому. Не пам'ятаю, 6 тонн. А по-моєму, 10 тонн металолому відвезли. Ну, щось таке. Так, це, блін, хлопці будуть їздити там трактором. Нічого. Так, оце така моя каптерка. Ми тут зробили давно тут. Колись жили тут. Тут все позабирали, в принципі, вже вдома обітаємо. Тут таке по мелочі осталося для токарки. Там якісь пару, ну, різців, там, свердл, ну, трошки бардак, ну нічого. Так, розкажу тепер за вал. Це вал нам треба виточити на колеса. Якісь подшипники купили. Дев'ятий, який він там подшипник. Я не знаю. Вал на 9 обойми. Короче, 260 гривень стоїть. 209, да. 209. Я думаю, видерже. Там дивилися по нагрузці. Короче, така обойма. Китайські чи які вони, ну, якщо не видерже, щось будемо потім серйозніше ставити. Ну, суть в чому? Нам треба виточити вал, такий, як, типа, образно буде говоря, як вилка велосипеда. Два подшипника будуть стояти. Вилки з цієї і з цієї сторони. Два подшипника, тобто отак вони будуть стояти. Плоскость сюди, і вал тако буде заподлицо. Взяв вал, купив у хлопців на ремсинтезі. Короче, 70-й вал товщиною і флянці. Ну, флянці такі тут будуть. На колесо. Короче, буде прикручуватися колесо жорстко. Тобто, да, 5 шпильок, ну, тобто юмезовський диск, юмезовські колеса. Там резина стоїть із газона ГАЗ-52. Ну, типа така резина, там, не знаю, яка маркировка, ну, ГАЗ-52. Вони примерно ідентичні на цей. На ЮМЕЗа вони практично однакові. Так. Що ми як робимо? Короче, вал я заказав, короче, 35, 35, ну, 350 мм, буду в міліметрах. А нам треба 310. Ну, то есть, короче, до цього, це ми як технологічний цей, ну, захват, щоб можна було станком зажати.
Получається, що я протачую тут на 65. Щоб флянець, це його зараз немає. Бо в мене виходить станок, треба виворотні лапки або патрон. Ну, коротше, виходить, бачите, як кажуть, обратні лапки, чи як їх там неправильно називаються, обратні лапки. І в мене, виходить, ці флянці, там 310 діаметр, 310. Мене не хапає цими лапками. Якби були обратні лапки, щось питав, питав на базарі, на євроринку, щось не міг знайти. Ну, ці взяв на базарі, хотів же ж знайти обратні. Ну, щось обратних лапок, це якийсь патрон тут, чи латишський, чи, ну, чи естонський, чи, ну, коротше, десь оттудова. Що не цей. Дефіцитний, коротше. Ну, тут оці пази, хто розуміє, вони повинні, коротше, бути на обратні лапки. Ну, сказали, що немає. Або треба патрон повністю купити. Повністю патрон другий купляти треба. І це, і щоб були з обратним лапками. Ну, коротше, там здав, у нас є там знайомий токар. Він мені зробить отверстие в цих блинах, що будуть сюди прикручувати, ну, приварюватися. Ну, тобто такі блини будуть під ступицю. Ну, вмісто ступиці буде прикручуватися на той диск юмезовський. Коротше, він нам виточить це все діло. Я тут, коротше, протачую на 65. Підемо сюди на цей вал. Тут протачую 65. І він мені зробить на 65. Ну, коротше, подгонку зробить. Потім я в станку. Бачите, зацентрувався тут. І зацентрувався тут. Ну, то есть зразу, бачите, як виходить, протачую. Спочатку протачую цю велику сторону. Ну, то есть зразу знімаю на 65 і протачую оце місце посадочне під подшипник. Посадочне місце під 45 вал. Протачую, це вже приготовив для одрізки. Ну, коротше, намітив, де відрізати, болгаркою відріжемо, бо різцем, коротше, я такий неопитний, щоб різцем відрізати. Якась вібрація, станок такий він у нас, коротше, розрегулірований. Ну, точить можна. Точить именно тут, именно ідеально точить. Беру штангель. Штангель, звісно, скажуть мені, що він не якийсь не такий, як треба. Ну я точу цим. В принципі, точно все виходить. Все міряємо. Тут, наприклад, раз. 45, воно, бачите, і одна. Ну, то есть, все в допуску. 45. Ну, там його трошки ще наждачкою тирануть, щоб не прослабити. Ну, виходить нормально. Тут вначалі трошки менше, сюди трошки більше. Ну, ще наждачка дома нам, чи потім як вже все зварю до кучі, обварю. Потім наждачкою тернем, і щоб Воно трошки, типа, пробував, одною рукою невдобно, ну трошки пробую, так находить чуть-чуть, а далі треба з-під молотка. Ну не хочу загачувати, щоб потім його не вибивати. Короче, така токарка. Куча стружки. Короче, треба скільки тут вал? Третю часть вала сточить. Тут виточить. Место посадочне, скільки тут виходить место у нас це посадочне 50, 53 надо. 53, там трошки більше, може чуть-чуть, то не страшно. Там підточимо. І тут 53, посадочне місто. Ну, це як технологічний, ну, чи правильно я точу. Ну, я так подумав, щоб за одну установку потім, виточив як? Спочатку тут зробив на 47 і тут на 47. Ну, так, як типа заготовку. Потім узявся вже. І за один заход, короче, не знімаючи станка, тут сточив і тут проточив. Ну, то есть, різцем підліз і от сюди, то есть, в обратну з цієї сторони сюди точив, то есть, до патрона. Короче, за одну установку саме головне зробив. В принципі, все ідеально. Як дивишся, там практично віляльні немає. Ну, якщо навіть щось і буде, подшипники в нас же ж сферичні, можуть там собі вибрати місце. Ну, я думаю, за одну установку, короче, це обов'язково треба точити за одну установку, я так розумію. Тут потім уже де подшипники, ми потім зажмемося і вже зробимо флянець. Ну, якщо там, ну, я думаю, буде все чудово. Так що такі у нас токарні роботи происходять. Як я кажу, не токаря, шліфовщик, короче. Ну, так, тепер покажу, як працює станок. Тут різець стоїть, заготовлений. Зараз, короче, съём проводю. Де наш цей? Блистить, звісно. Ну, короче, по 1,5 мм. Раз, два, три. На лімбові 0,25 мм. Короче, по 1,5 мм съём. Так, включай. Ага, блін. Це хотів вам ж виключив на переборі. Зараз включу. О. Так, тепер запускаємо. Так, все. Включаємо подачу. Все, подача пішла. Ну так происходит точіння. Правильно, неправильно, ну точу. Собі все витачую, ну дивіться. В принципі, нормально. Різець, наверное, підсів, іскри летять. Мені ці пластини чогось не нравляться, лучше побідіть нормально. Вони щось швидко сідають. У мене є такі різці прості, ну такого плану, припаяні. А це попробував. Кстати, на металоломі знайшов їх, оці різці, цілу кучу таких різців. Ну, шкребем. Так, ну все, буду виключатися.
Нехай проточить до кінця та виключиться. Так, ну все, вернемося назад. А там мірять треба вже. Тут ж 65. Короче, так потихеньку, головне не прощолкать розмір. Все дуже внимательно треба робити. Так, ну що, всім пока. Така в мене токарка. Сам собі точу, короче. Так, ну що, всім пока. Пишіть, коментуйте. Далі буде цікаво.